Четверту добу тривають пошуково-рятувальні роботи на місці ворожого удару, що стався вісімнадцятого січня. Внаслідок атаки загинув один чоловік та дванадцять осіб травмовано. Продовжується робота з пошуку ще однієї людини. Чоловік двадцяти семи років вважається зниклим безвісти. Ворог продовжує тероризувати область. Чоловік отримав поранення внаслідок ворожої атаки по Василівському району. А загалом минулої доби росіяни чотириста тринадцять разів обстріляли дванадцять населених пунктів на Запоріжжі.
Надійшло десять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. сто тридцять один артудар завдано по території Лобкового, П'ятихаток, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я, Малинівки, Новодарівки та Ольгівського.
Тим часом бійці ГУР показали, як впродовж січня ліквідовують живу силу та техніку противника на Запорізькому напрямку. Зокрема, розвідники знищили та уразили понад п'ятдесят ворожих транспортних засобів, понад півсотні Б П Л А, а ще обладнання для зв'язку. Також знищено два склади боєкомплектів. Триває прицільна робота по інженерно-фортифікаційних спорудах ворога. двісті уражено, тридцять знищено.